Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
З понеділка 5 лютого усі навчальні заклади Ужгорода та Берегова перейдуть на дистанційне навчання через зростання кількості хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. У Мукачівській міській територіальній громаді онлайн-навчання розпочалося від сьогодні. 238 авто для Збройних сил України купили за донати, відремонтували, відправили на фронт волонтери, яких об'єднав письменник Андрій Любка. Машини купують за кордоном. В Ужгороді авто ремонтують механіки, серед них Іван Мацканич. Про свою роботу волонтери розповіли нашій знімальній групі. Більше дивіться далі у випуску. Сергій Герасименко загинув на війні 14 січня цього року. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Сергій народився 5 жовтня 1980 року. Захищав Україну від російських військових, був солдатом. Загинув під час виконання бойового завдання 14 січня. Прощання із захисником відбудеться у понеділок, 5 лютого, 12 годині у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері, що на вулиці Успенська у Мукачеві. Вічна пам'ять і слава герою.
Понад 70 тисяч закарпатців вже захворіли на грип та ГРВІ від початку епідсезону, який розпочався в жовтні 2023 року, розповіла головна епідеміологиня Закарпатської області Вікторія Тимчик. За її словами, значний приріст хворих на ГРВІ спостерігають в Берегівському, Рахівському, Мукачівському та Ужгородському районах.
Загальна кількість випадків звернення за медичною допомогою з приводу ГРВІ в цьому сезоні становить 70 495 осіб, з яких 41 099 осіб – це діти віком до 17 років. У хворих з симптомами ГРВІ лабораторно підтверджено 1900 випадків ковіду за вказаний період. На цьому тижні в регіоні ми зареєстрували ускладнення епідемічної ситуації захворюваності на гострі респіраторні інфекції. На четвертому тижні спостереження кількість звернення до закладів охорони здоров'я з приводу ГРВІ збільшилася на 41% по відношенню до попереднього тижня. Тобто захворіло 5743 людини.
Серед хворих переважають діти віком від 5 до 14 років. Щодо дорослого населення, то це хворі віком від 30 до 65 років, розповів директор Закарпатської інфекційної лікарні Михайло Поляк. Основними симптомами грипу є висока температура до 40 градусів, головні та м'язові болі, кашель та нежить.
Госпіталізація перевищила вже 4,2%. Тобто досить значна кількість із всіх хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, це грип і ковід. <clears throat> На сьогодні, наприклад, в обласній клінічній інфекційній лікарні знаходиться 74 хворих було на ранок, але більшість з них, більше як від 50%, займають, звичайно, це гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі найбільше це грип А. Ну, серед госпіталізованих найбільше це діти, перш за все, до 4 років, і, звичайно, хворі, які мають 65 і більше.
Через збільшення кількості хворих в закладах охорони здоров'я вводять обов'язковий масковий режим, а також обмежать відвідування пацієнтів. З 2 лютого всі навчальні заклади Мукачівської територіальної громади перейшли на дистанційне навчання. З 5 по 9 лютого школи Ужгорода будуть закритими на карантин. Також дистанційне навчання з 5 лютого впровадять і в навчальних закладах Берегівської територіальної громади. А дошкільні навчальні заклади у громадах працюватимуть очно. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Дерев'яна лазня горіла минулої доби у селі Тур'я Поляна Ужгородського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про загорання стало відомо о 15:57. Як з'ясували рятувальники, власники лазні розклали вогонь і залишили, аби приміщення прогрівалося. Після цього працівники розташованого поруч рибного господарства побачили вогонь і почали самостійно гасити пожежу. О 17:06 рятувальники локалізували загорання на площі 100 квадратних метрів та о 18:57 ліквідували повністю. За цей час вогонь знищив покрівлю, перекриття лазні, а також речі, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. 36-річного велосипедиста автомобілем збив водій у Тячеві. Подія сталася 1 лютого. Поліції про це повідомили лікарі екстреної медичної допомоги. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк до 3 років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років.
Аварія сталася близько 19-ї години на вулиці Леонтовича. Там водій позашляховика «Тойота», не дотримавши бічного інтервалу, допустив наїзд на 36-річного місцевого жителя, який, штовхаючи велосипед, рухався краєм проїжджої частини дороги. Після скоєння наїзду водій вийшов з автомобіля до потерпілого, однак, не дочекавшись швидкої та працівників поліції, покинув місце ДТП. Пішохода з травмами різного ступеню важкості госпіталізували до лікарні. Після цього поліцейські оперативно встановили та розшукали водія, причетного до аварії. Ним виявився 38-річний місцевий мешканець. На чоловіка освідували на стан сп'яніння і в його крові виявили 1,2 проміле алкоголю, що в 6 разів перевищує допустиму норму. На автомобілі фігуранта слідчі зафіксували пошкодження, характерні для автопригоди. Його транспортний засіб вилучили та помістили на арешт майданчик. Водія затримано в процесуальному порядку і поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі кваліфікували цю аварію за частиною першої статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. У справі окремо буде проведено ряд експертних досліджень і будуть встановлюватися всі об'єктивні обставини. Наразі слідство ще триває.
Площа зсуву в Тячівському районі становить 11,2 гектарів. Про це повідомили на сторінці державного підприємства «Ліси України» у Фейсбук. Там написали, що нищівний процес ще триває, адже ґрунт дуже вологий. Земля, яка сунулась вниз, змінила русло місцевої річки, перекрила велику ділянку лісової дороги, а також пошкодила стовпи електромережі. Наразі фахівці ще підраховують кількість пошкоджених дерев, а також завдані збитки. Нагадаю, зсув ґрунту зафіксували в лісі у селі Красне Тячівського району 25 січня. Йдеться про територію філії Мокрянське лісомисливське господарство. Там лісівники зафіксували проходження зсувних процесів ґрунту із кущами та деревами. Тоді на фейсбук-сторінці державного підприємства «Ліси України» писали, що пошкоджена площа займає понад 10 гектарів, але процес зсуву ґрунту триває, через що є загроза перекриття доріг та річок в Тячівському районі. У відомстві також писали, що через зсув пошкоджені сотні дерев. Освячені свічки, які виготовили люди з інвалідністю, продавали сьогодні у приміщенні Ужгородської міської ради. Таку благодійну акцію представники благодійного фонду «Карітас Закарпаття» проводять уп'яте. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що така акція стала традиційною. Охочі впродовж дня могли прийти і придбати свічки, таким чином підтримати студентів благодійного фонду «Карітас Закарпаття».
Це майстерня Івана Мацканича. Чоловік ремонтує автомобілі для військових. Машини привозять волонтери з-за кордону. Серед проблем цих автівок називає.
Старость. Це основний недолік всіх машин, що ми беремо.
Коли автомобілі привозять, спочатку автомеханіки проводять діагностику. Далі впродовж кількох днів повністю ремонтують, тестують та відправляють військовим на фронт. Івану допомагає його син Артур.
Деколи було, що задержувались до 2, до 3, то що ранком машина вже мала виїжджати, а ще не була готова. Тобто, коли є потреба, ми залишаємося, допрацьовуємо те, що потрібно.
Іван Мацканич розповідає, відремонтовані автомобілі, а це від 5 до 13 машин, військовим везуть волонтери. Їде з ними і сам механік, аби відремонтувати авто в дорозі у разі поломки. Модерує роботу команди Федір Коваль.
Маршрут складаємо логістичний, бо не всюди можна проїхати в певний час, бо є комендантські години, мости, переправи.
Автівки передають з рук в руки військовим, а захисники волонтерам дарують сувеніри.
Це нам дали із 128-ї бригади під Новомихайлівка, так? Правильно пам'ятаю?
Це контейнер.
Да, це контейнер. Прямо ми звідси з передової його і веземо.
Деякі речі багато ми віддали на аукціони, на тим людям, які саме більше донатять нам.
Іван Мацканич каже, буде продовжувати допомагати військовим.
Ви би дуже хотіли, щоб тут була Росія. І я не хочу.
Уже найближчими днями волонтери повезуть військовим ще кілька машин. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.